Знання – це наше все. Фізичний терапевт має розвиватися кожної хвилини. Якщо в лікарів є свої протоколи, по яких вони працюють, в нас їх зараз ще поки що для всього немає. Тобто, щоб по протоколу ви відкрили інструкцію і ви по ній працюєте. А під час війни цього це взагалі неможливо, тому що в нас є політравми. В нас не є лише стандартні переломи, стандартні підвивихи і тому подібне. У нас є масштабне ураження певної ділянки, і то, можливо, не однієї. І це може бути не лише одна опорно-рухова система, може бути нервова, плюс ще опік, бо тому що мульти оці е, травми, і ми не знаємо, як точно з цим працювати по факту. І ми складаємо всі протоколи, які є іноземні, всі дослідження, які є, і тоді ми працюємо вже на основі цих даних і знань.
Чи є якась специфіка реабілітації наших захисників, захисниць, які зазнали тортуру у російському полоні?
Є. Вони всі приїжджають е, ослаблені. В них є проблеми з шлунково-кишковим трактом, але це більше лікарська вже справа. Е, якщо з моєї сторони, то це є е, сильне обезсилення. От вони не мають сили нічого робити, і в них вони там переміщуються в дуже специфічному положенні. Це положення, воно призводить до того, що вони мають великі проблеми з попереком або грудним відділом. Ноги максимально широко, голова вона майже вже біля підлоги, і руки максимально вверх в цьому положенні, і долоньки вони якось ось так ставлять там. І в цьому положенні треба завжди переміщатися. Фізичної активності в деяких колоніях їм дозволяють фізичну активність, навпаки кажуть. В інших є так, що якщо хлопці хочуть дати якусь собі фізичну активність, щоб хоча б підтримувати себе в якійсь формі, бо там немає нічого такого, вони за це, ну, отримують певне покарання, скажімо так. Е, спина – це, напевно, найбільше, що ну, страждає, але є і такі моменти, коли поранені приїжджають, і вони розповідають, що якщо вони були поранені ще в полоні, то саме в тому місці, де вони поранені, вони отримували покарання, скажімо так, і найбільше страждали іменно ці люди. Але не можу сказати, що інші не страждали, тому що те, що вони там пережили, це, те, як каже моя мама, це люди, які вийшли з пекла. Ніхто не знає, як вони звідти вийшли, але вони якось звідти змогли, ми знайшли сили це зробити. Вони мають проблеми з суглобами колін, колінні суглоби тазостегнові, якщо там навіть елементарно ми все життя прожили, і в нас є якісь, не все так ідеально, нам є тридцять-сорок років, але у нас вже щось там вже йдуть дегенеративно-дистрофічні зміни, які є вікові, і це є нормально. Але іменно цей полон, він робить загострення цих захворювань, які нам до того не були відомі ніби. Ми про них не то, що не відомі, ми про них не знали, про їхнє існування, що вони в нас є. Але в них воно починає все загострюватися дуже різко. От якось, напевно, так. І якщо це є хлопці після поранень, там реабілітації явно ніякої не було. І ем, Відновлювати їх після цього дуже важко, тому що великий період часу є втрачений. А для реабілітації є дуже головний принцип такий, е, принцип такий, що ми маємо почати якомога швидше реабілітаційні заходи, і тоді в нас є більший відсоток того, що ми зможемо відновити більше. Е, зараз, якщо я не помиляюся, законодавством нашим є тридцять днів чи сорок на реабілітацію, яка дозволяється нашим військовим, загалом всім. Е, це дуже мало, тому що е, за тридцять-сорок днів, якщо це є період навіть, ну, в ранньому періоді вони ще будуть в госпіталі після поранень, їх ще там будуть доглядати, відновлювати їх і різні перев'язки і тому подібне. Далі це буде е, такий період, коли вони лише почнуть рухати тією кінцівкою, якщо це були якісь переломи складні, внутрішні остеосинтези там робили або щось подібне, е, це дуже мало. Тобто для того, щоб його повноцінно відновити, того військовослужбовця, чи це є верхня кінцівка, чи це є нижня, щоб він комфортно себе почував повноцінно в соціумі, це треба щонайменше три-чотири місяці, це так мінімум, напевно, якщо говорити відверто. І це якщо дуже інтенсивно займатися. І ще дивлячись, яке поранення. Тобто це мінімум з мінімуму, який може, напевно, бути. А в нас не передбачено, що через той місяць він може бути ще не готовий до служби. Але я не розумію цього моменту, коли їм е, кажуть, ну, ви, ви ніби вона функціонує мінімально. І, ну, якщо це є права рука, ніби, ну, лівою ти можеш перекладати папірчики в штабі. І я цього не розумію, тому що тоді військовослужбовці, вони втрачають час для того, щоб в той момент, поки він буде це перекладати, і по факту це може робити якась інша людина, наприклад, він втрачає час на своє повноцінне відновлення. І він не працює над ним, а працює для того, бо тому що треба там для галочки. Є такі люди, які довго в нас проходять лікування, адаптацію, вони можуть бути і місяць, і там півтори. Тобто це нормальні речі, як для мене. І я не бачу сенсу їх швидко виписувати, тому що це дуже швидка, різка така зміна обстановки, і їм треба адаптацію елементарно. Вони перший день приходять до невропатолога, кажуть, все нормально, вони ще в такому драйвовому цьому стані адреналіну, вони все, все класно, я прекрасно себе почуваю, все добре. Проходить тиждень, все загострення йде. Тобто там організм розумів, що він бореться на виживання, і вони себе тримали з останніх сил, вони не відчували, що є якісь проблеми, або якщо відчували, вони це ігнорували. А тут вони вже ніби перші ці моменти адаптації вони говорять з рідними, вони радуються, вони вернулися, а потім приходять реалії. Їх болить, у них є проблеми, вони не можуть порухатися, і оце все випливає, випливає, і далі їх ще довше обстежують, щоб виявити цю проблему. В мене є такий принцип, коли я з ними займаюся, я стараюся їх навчити це робити самостійно. Тому що я не завжди буду біля них, і не завжди біля них буде якийсь такий спеціаліст, який зможе їм підказати. Я це прекрасно знаю, і я знаю, що вони тут не, не так довго. Далі їм треба буде ще щось робити, і рекомендації перед випискою обов'язково надаються. Я стараюся від самого початку їх до цього готувати. І я кажу, що я не буду все замість вас робити, ви маєте самі займатися. Якщо людина хоче, і вона знає, для чого вона це робить, вона це буде робити. Якщо в неї немає бажання, я її не змушу. Тобто я буду з нею тих пару днів працювати, поки вона тут буде, буквально так.
І буде якийсь результат. Але далі, якщо в неї не буде бажання і вона там іде в депресію і тому подібне, ну, з того результату не буде, поки він не поборе ту депресію і не попрацює з іншими спеціалістами. Але загалом вони навіть деколи обмінюються контактами. Вони стараються брати контакти, тому що кажуть, так, нам треба, я маю знати, що я маю з цим робити. Отут у вас я це роблю, мені все добре, але я, а я, якби щось, ну, що я маю з цим робити? І я кажу, окей, ми маємо там отакі контакти і там отакі. Там вони підписуються на Інстаграм, там, або так, або даю свій контактний номер, вони пишуть в Телеграмі.
Паш.
І вони стараються дуже, вони такі лояльні у нас, і вони стараються через ви, через перепрошую. Е, вибачте мене, будь ласка, але чи можу я до вас звернутися? От я зробила таке, і в мене отам болить, що я можу з цим зробити, або куди я можу звернутися, я знаходжуся в такому от місці. Але це роблять не всі спеціалісти, в принципі, е, тому що це по факту робота двадцять чотири на сім. <laughs> І те, що п'ять нуль нуль пройшло, це нічого не означає. Але вони задоволені, і я розумію, що це таке для них, тому що вони хочуть максимально відновитися, і ті хлопці, які хочуть, вони цього дійсно добиваються. У мене були фантастичні результати, коли в нас був... Я працювала у військовому госпіталі у Франківську, ну, волонтерила, скажімо так, не працювала, але мала досвід там працювати. І в нас був військовий після поранення, хлопчина, якому було дев'ятнадцять років. Я навіть не пам'ятаю, як його звати, але я знаю, що ми дали йому таке прізвисько, як Черепашка. Чому Черепашка? Тому що у нього було три пальці, отак от. І тут ампутація. У нього, він з Джавеліна працював, і йому був прильот, і туди осколок потрапив, зробили ампутацію. І коли я до хлопців приходила в госпіталь в такому гострому періоді, у нас було, я не знаю, чи це є в усіх так, чи це просто в мене. Е, я коли до них приходжу, там розпитую анамнез, як вони отримали поранення, щоб вони швидше могли зі мною розмовляти, і зрозуміли, що я не є такий ворог. Бо спочатку вони в такому стані стресовому, бо вчора вони були герої, по факту, а сьогодні вони себе відчувають ніким, бо тому що вони не можуть встати з ліжка і зробити елементарні речі. Для них це вже стресово дуже сильно. Я коли до них приходжу, у нас є така фраза. Кажу, скажи мені, будь ласка, що ти хочеш? Або ви там, дивлячись, який вік, як ми там з ним спілкуємося з самого початку. Ти хочеш до дружини чи ти хочеш на ноль? Щоб я розуміла, до якого рівня я маю тебе відновити. І це був такий нестандартний варіант відповіді. Він каже, я хочу на турнік. І в мене світ перевернувся отак от з голови на, на ноги, і я така думаю, боже, що це, як? А я бачу це поранення. І я кажу, ну, і в мене такий ступор, я не знаю, що цій людині сказати, я кажу, ну, буде дуже важко. А він каже, ну, але я хочу на турнік. <laughs> І ти маєш розуміти, я хочу на турнік.
Я кажу, добре, але ти маєш працювати ще крім того, що ми тут працюємо в госпіталі, бо я там була обмежений період часу. Я з тобою буду підтримувати контакти, ніби на зв'язку завжди, і ти маєш далі це допрацьовувати ще сам. Він каже, добре. І у нас були такі моменти, коли хлопці і кричали, бо було боляче, коли ми розпрацьовуємо рубці, менеджмент рубця і різні такі моменти, що дійсно боляче, і вони терплять, вони мокрі всі, вони виснажені ще більше, коли я до них заходжу, і деколи моментами, але вони розуміють, для чого вони це роблять. І я вам скажу, цей хлопчина на турніку.
Він таки досягнув свого.
Так, обов'язково. Ми подивилися, наскільки є враження, наскільки це реалістично взагалі прийняти це за ціль. І ми допрацювали до того, що він працює на турніку.
Тобто одна рука повністю, а друга три пальці, так?
Три пальці, і тут одна частково фаланга збережена, але за рахунок того, що вона частково збережена, він може зробити такий захват і себе утримувати.
Неймовірна історія.
Хлопці роблять нереальні речі. З ними набагато мені простіше працювати, ніж з цивільними. Цивільних треба заставляти працювати, і вони не завжди до цього готові. Військових деколи нереально зупинити. <laughs> От якось отак. У нас є інша проблема ще. Це ем, підготовка кадрів. Поки воно не буде на державному рівні повністю затверджено, поки не будуть спеціалісти, е, практикуючі фізичні терапевти викладати з досвідом, і поки ми не будемо обмінюватися з іноземцями інформацією і стежити за тим, що є вже новітнє на ринку, тобто і загалом на всій платформі досліджень і тому подібне науковій базі, ми, напевно, будемо так стояти завжди на самому початку, і в нас буде так, як тридцять років назад, як казали мені в одному з госпіталів.
З досвідом.
Ми так тридцять років працювали, і ми так будемо працювати далі. І те, що воно не доказове, дуже важко деколи пояснити тим людям, які працюють вже, ну, дуже довго. І та як медицина і реабілітація, вони йдуть дуже швидко вперед, за цим всім треба відслідковувати. Реабілітація без нововведень, напевно, в госпіталях в нинішніх умовах, вона нереальна. В кожному госпіталі, буквально в кожному, щось треба змінювати, щось треба допрацьовувати, але можливості вони є завжди. Якщо люди хочуть, ці можливості завжди знаходяться. По власному досвіду, не знаю, як інші спеціалісти скажуть, але я притримуюсь такого принципу, що реабілітацію можна зробити з нічого. Це може бути просто фітнес-резинка, одна гантеля, і з цим вже можна займатися.
Головне знання, так?
Знання. Це сам, це, напевно, те, що ми найбільше є нашим, нашою цінністю як фізичного терапевта.